Літні канікули – це гарна нагода познайомитися із відомими людьми рідного краю. Нині свою літературну творчість дітям та молоді представляє письменник Смілянщини Анатолій Горбівненко. Анатолій Тимофійович – голова літературного об'єднання «Тясмин», член Національної спілки письменників України. Крім цього, він автор п'яти збірок та лауреат двох всеукраїнських премій імені Бориса Олійника та Леоніда Глібова. Прихильність нової аудиторії слухачів Анатолій Горбівненко завойовував своїм талановитим словом. Чого тільки варта розповідь про те, як він, літератор, з'явився на світ.
Тато увечері під водою до лікарні маму відвіз. А вранці я взяв і народився. Чую, а лікарка говорить: 4 кілограми 124 грами. Зважили мене, а я ж бачу, прибрехали таки, на 124 грами обдурили. На моїй спині план викручувати, кажу. Отож із перших секунд життя у мене народилося критичне ставлення до різного роду проблем. Отак я і став сатириком. І весело ставився до всього того, що мене оточувало.
Юним слухачам цікаво було дізнатися, що їхній гість пише не лише для дорослих. У нього є збірка і для дітей «Кораблик». Поетична творчість смілянського письменника прийшлася багатьом до душі. Спілкуватися із юнацькою аудиторією для нашого гостя звична справа, адже літературна діяльність не єдине, чим він займається. У житті пана Анатолія є ще й місце для психології, педагогіки та викладацької праці.
Працюючи в школі, звичайно, я жив школою, жив дітьми, жив учнями. І, звичайно ж, якщо живеш поміж цих людей, то й пишеш про цих людей, пишеш для дітей.
На зустрічі Анатолій Тимофійович познайомився з учнями школи, в якій колись працював.
В якій школі працював? Я працював в 11-й школі, в Смілянській 11-й школі.
Коли перший вірш написав?
Коли я ходив у другий клас, тоді я написав першого вірша. Ну, так.
Учасники зустрічі перегорнули сторінки книг та усі разом поринули у цікавий світ літературної Черкащини.